Так, такий розвиток мого винограду. Сьогодні понеділок, п'яте число. Як я вже казав напередодні, я удобрив, підживив нітрамофоскою. Ну, вроді би воно йде. Так, виноградник в такому стані. Вже деякі пагони потрібно нормувати. Проводити норму-, нормування пагонами. У мене тут трошки загусто, бо і прищепи. І кущик зміщений, бачите, від, відносно шпалери, бо ну, не було як там туди ставити. Бачите, кущ тут, а шпалера тут. В цьому даному кущику тільки так. От. Ну і такий стан. Ось розвиток. І тут, бачите, який. О, тут пагони вже підв'язувати потрібно. Подивіться, які вони зараз. Це ще й прищепа треба терміново зараз зробити, бо дощі йдуть, щоб не... Якщо у вас таке є, бачите, отака от ситуація в мене. Зараз я прийду на... Так, дивимося, бачите, от. Прищепа. Що це у нас? Сенсація. Да, сенсація прищепа. От вона має у нас кілька потужних пагонів. О, навіть з гронкою. Бачите? О. І тут, і тут. А, і тут проба. Значить, ми зараз от-ото його прищіпимо степлером або мотузочкою, щоб не обломалося. Так, такий стан виноградника. Вже потрібно деякі пагони підв'язувати. Тоже прищепа. Інші нормувати врожай. У нас падає дощ.